А от і ні, хлопці, а от і сонце нам і буде світити в очі. Ось ми виїжджаємо. І сонечко, схід сонця виходить із-за хмарки. Зараз ще сховалося, слава тобі, Господи. Воно, звичайно, гарно, коли сонечко світить, схід сонця, я люблю. Але коли сходить сонце, коли ще темно на вулиці, а тут якось уже все видно, а сонце тільки сходить. Ну, воно може не сходить, воно може із-за хмаринки виглядає. І засліплює трошечки.
Перевищуйте дозволену швидкість.
Так, хлопці, доїжджаємо до вигрузки. Тут уже бачите, яка 11-та дорога стала. По одній полосі в кожному напрямку. Зараз почнеться місто Шрьода-Велкопольська. І все. Скоро буде рейс завершено.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути ліворуч.
Скільки я вже цих рейсів, хлопці, переробив, це просто капець. Перевозив уже стільки всього. Реально вже не посчитать. А як по Польщі, так капець, тут вообще, блін, рейс за рейсом, рейс за рейсом, рейси короткі. Рейси мочиш і мочиш, мочиш і мочиш.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Так, через 300 метрів повернуть ліворуч. Це сюди виходить. Так, хлопці, це ми вже під'їжджаємо на вивантаження. Що там нас вигрузять чи ні, бо ми трошечки раніше, типа, і приїжджаємо. Ще 8 немає. Навіть не знаю. Зараз попробуємо. Так, ворота для заїзду мені тут малювали. Якийсь там охоронець щось там уже стоїть. Не знаю, що він зараз скаже.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім ви прибудете у пункт призначення.
Можна?
Так, можна заїхати, показує. А тут зараз станемо.
Ви досягли пункту призначення.
І підемо у нього спитаємо, що нам далі робити. Так, хлопці. Сказали мені на п'янтку, на розладунок. Але тут заламатися тилом, каже, на єдинки потрібно. Ой, вірніше тут, типа, заламатися, а на п'янтку їхати тилом. А п'янтка десь там прямо. П'янтка це п'ятерка. Так що якось тут щас треба закрутіть, завертіть, хлопці. Вузьковато трохи, але треба якось тут розвернутися, блін. Я в шокі. Я в шокі. А як? А як? Щось ми трошки не влазимо. Нам треба якось отак виламатися, бо іначе ми не завернемося. А наче получається. Це я, хлопці, як кажеться, лучше перебздеть, чим не добздеть, да? Щось там трещить. Опаньки. Надіюсь, то не тот грузовичок там трещить, що стоїть ззаді мене. Ох і трещить, хлопці. Ну, начебто не грузовичок. Грузовичок цілий. І прицеп, і грузовичок.
Все ціле. Да, якось тут зараз треба тилом зашуршать. Бачите, цілесенький стоїть. Реношечка ця. А я вузько од неї проходив. Місця було маловато. Але що робить, як кажеться? Треба ставати. Треба крутить, треба вертіть. Треба їхати. Потихенечку, помаленечку. Включимо аварійку на всяк випадок, до речі. Хіба по блатному, там з аварійкою, значить, все можна.
Перерахувати.
А де та п'янтка, хрен не знаю. Двойка. Двойка вже є, значить, п'янтка десь дальше. П'янтка, понимаешь ли. Тройку бачу. А п'янтку не бачу. Що ти, блядь, хочеш нахуй? Що ти, блядь, хочеш? Четверку начебто бачу. Значить, зараз буде і п'янтка. Раз четверку бачу. Ага, бачу і п'янтку, хлопці, ми в шоколаді. Ми в шоколаді. Бачу п'янтку. Ну ти хуйня, блядь, нахуй. Що ти, блядь, хочеш, нахуй, блядь? Що ти хочеш, блядь?
Так. Ну що, треба піти зараз спитати, що нам далі робити. Але мені туди в угол стать тилем і будуть на шустку стягувати. На оту. Зараз ми туди запаркуємося. Позадкували. Зразу підламуємося трошечки. Але трошечки. Далі вона сама ламається. І зразу вертаємося. Хоп. Хоп. І виравнюємо прицеп. І ще не вирівняли. Виравнюємо прицеп. Хоп. О, щось я дуже, дуже близько вже взяв. Ой, ай, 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 ай. Дуже вже близько взяв. Що він там вивозить? Вивозить якусь хіромантію. Підемо подивимося, як ми там стоїмо. Так, ну що, каже. Іще назад давай, до конця. Ну, до конця, то й до конця. Зараз ще зробимо до конця. Я думаю, хватить. Ще ж треба двері нам відкрити. Ну що, приступаємо до роботи. До роботи приступаємо. Це ось пооткривалося само. Хоп.
Ну що, сітка доїхала, нормально все. Ну що, хлопці, процес пішов. 4 палети вже забрали. Але он там Сканія їде. Сказали спочатку його загрузити, йому там щось 6 чи 7 палет. Він поїде, зараз розвернеться, заїде сюди задом, як я заїхав. І з нього там знімуть 6 чи 7 палет. А цей хлопець мене потихеньку розладовує. Хлопці, останні палети зараз заберуть. Я буду зашторюватися і будемо завершувати рейс. Тут вже, бачите, зібралася яка колійка. І отпади Атего, і Івеко, і Сканія, і там ще один Мерс. Черга, черга. Всі хочуть завантажитися, вивантажитися. Так що швидесенько будемо завершувати. Все, вивантажились. Тікаємо звідси. Дивіться, скільки тут понаїхало чуваків. Ой, ще один хоче проскочить. І цей хоче проскочить. Всі хочуть сюди на вигрузку. Всі хочуть на вигрузку. Я теж хочу звідси дьорнуть. Це якісь балони везе чи що воно таке в нього. АДР, бачите, в нього табличка. Щось опасне. А, це йому грузять, а не вигружають.
Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
Це йому грузять ці балони. Кислород, я побачив, там оцей зелений значок і там балон намальований. Це, по-моєму, кислород. Наскільки я знаю.
Бачите, і тут треба почекати трошки. Ну нічого, вже вивантаження зробили. До речі, треба би сфоткати ЦМР-ку Діспо. ЦМР-ку Діспо треба сфоткати. Поки вони тут загружають, вигружають, чи що вони тут роблять, я можу це зробити. Делать фото. Делать фото. Есть так. Вот он там вишліфовує, да? Дрифтить чувак, дивіться. Що робиться? Ну, треба зимню резину ставити. <laughs> Ладно, поїхали звідси. Приглашаю вже.
Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
Ну, там за мною ще якийсь бус стоїть, уже пробка.
Перерахувати.
Серйозно.
Розверніться, коли буде можливість.
Помахав я дядько.
Через 170 метрів поверніть праворуч.
Да, хорошо я тут вовремя вскочив. Я приїхав десь без 10 8. Мене запустило. А тут дивіться, що робиться. Ужас, ужас. Скільки фур. Цього теж щось тут вигружають чи загружають. Якісь у нього кругляки. Короче, катастрофа, хлопаки, катастрофа. І ще дві фури стоїть. О. Так що все, покидаємо цю фірму. Так, знак стоп. Це що за знак стоп? Не знаю. Давайте зупинимося на всяк випадок. Оп. Зупинились і поїхали до шлагбаума. Ну, тут був охоронець. Має випустити. Можна? Все, показує до побачення. Все, хлопаки, рейс завершено.
На